Наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духови, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Істинный Бога нашого, прообразивше на горі Фаворі отця нашого, преподобных, богоносных і святых, і днеска обходиме ісповідника Максима, і вшыткых святых, помилуй, Спасе наш, яко благий і чоловіколюбец. Амінь. Слава Ісусу Христу! Директор взяла мікрофон, ніяк ми не дала право. Трима так. Дорогы мої, я пару речень повім, потім заспіваме обовязково, бо якбы не воякы, то мы бы ту не были, нигде бы мы не были. Ні молили ся, ні правили, форум не проводили. Днеска, мої дорогы, мы днеска, хто од рана, хто пізніше, як кому выходило, я маю свої обовязкы. Навіть тераз, коли была незалежність, мы мали там таку серйозну розмову, як у справ церковных, і наголошую це, же єгомосці священникы найперше мають виконувати свої обовязкы свято, а потім юж узгоджувати, як выходить так. А так, щоб кожен ся задумав, хто він є. Ну, каждый своє пильнує, бо мусить виконувати той обовязок. Зо щирого серця я гнес витам вас, мої дорогы, же днеска ту в Монастириськах, в столиці Лемків, проходить той молодіжный форум. Певно, война, сумно, москалі іщи є, война ся не скінчила, кожного дня не знаме, де хто прилетить, што буде, як буде, але життя продовжує ся. Далі мусиме жити, творити і памятати. Хотіло бы ся, як кожного року в серпці Лемківска ватра ту у нас в Монастириськах, але мусиме застановити ся, же є война. Свідомо мы знаме, же ватры не можеме проводити, нихто на себе не возьме одповідальність, а по-друге, гинуть нашы воякы, мирны люде і діточкы, і не можна так робити забавы, розумієте, як ватры. Приємно є, але не час войны. Я зо щирого серця днеска витам вас вшыткых, орґанізаторів, же хотіли, жебы то одбыло ся.
Я складам подяку, я нікому не видіна, бо я там читав, там є написано. Але хочу скласти подяку пані Вірі, та директору музею, бо я вам повім, што бы ся не робило тераз, она взяла собі так замыслила,
Та як єгомосць, він як замислить, то і всьо.
Позвонила до головы Всеукраїнського товариства, до іншых голів, так, молодіжных. І она як си замыслить, то має быти выконано. Дуже є добре, же є. Хоча є война, підкреслюю ще раз, але захід проходить, і дуже добре, Боже заплат, же є така директор музею, пані Віра, же она є лемкыня, жиє тым і хце, жебы штось было, одроджувало ся, збагачувало ся. Але я складам подяку не лем пані Вірі і вшыткым, бо там є написано, ту є голова Всеукраїнського товариства, головы іншых